Які загрози для України до десятого вересня? Чи буде ще масштабний обстріл? Чи є загрози для мирного населення?
Масштабно вибірковий, я би назвала його так, тому що, скоріше за все, будуть обрані певні точки. По-перше, мені не подобається одразу вода, а отже, ми говоримо про південну частину країни. Отже, це Одеса, Миколаїв, все туди понизу ближче до водички, бо водички вийшло добряче так. Це може бути одною із основних цілей, яку обирають. Ціль обирають по королю Пентаклей, тобто це те, що приносить нам гроші, да, інфраструктура туди може входити, знову порти, газ, світло, що ми там з вами ще продаємо, і вони хочуть скоїти по відношенню до цієї інфраструктурної штуки десятку мечів. Також ціллю можуть обрати якусь четвірочку пентаклей. Четвірочка пентаклей може говорити про те, про місця, де щось у нас, ну, зберігається, заникане, приникане, для того, щоб е, буквально е, вкрасти наш ресурс. Тобто це може бути ще удари по тиловій історії, пов'язані із ресурсом. Ресурсом саме цікаве, що ресурсом і військовим, і а, фінансовим. Там, де ми, знову-таки, маємо шістку пентаклей як момент е, продажу, да, або якихось грошей за щось. Тобто це може бути якась зернова історія, е, ресурс, я не знаю, там газові якісь там ресурсні склади, ще якась така історія. Тобто, коротше, у нас е, ворог націлює на, <clears throat> націлює на отакі інфраструктурні штуки. Я все-таки скоріше схиляюся до думки, що ми говоримо не прямо до шостого вересня, а до десятого, до десятого, бо до десятого воно випадає більш імовірним. От тому я візьму з запасом. Тож загроза є, і загроза є отаким от об'єктом. Зараз подивимося, чи будуть вони цілити по людям. Зараз глянемо, чи є безпека для цивільних людей. Саме для будинків, не знаю, там для шкіл, для будинків.
Так, удари по мирному населенню вони будуть, але ціль цього разу дійсно не, терор... не скільки тероризування мирного населення, скільки нанесення нам фінансового ущербу. Фінансового або військового е, ущербу. Тобто все-таки тут вони більше, е, ну, якби, да, в загальній картині вони будуть більше цілеспрямовано е, якби, бити по таким місцям, а не по житловим будинкам. Хоча небезпека е, пов'язана із якимись молодими людьми, по пажу кубків, не зовсім з дітьми, можливо, підлітками, можливо, якась, ну, от подібного, подібна історія, тобто для молодих людей, я би так сказала, да, тут підліткового до вісімнадцяти років, вісімнадцяти дуже молодих людей якась небезпека є. Тож, будь ласка, якщо ви є молодою людиною, ви мене дивитеся, або вас дивиться ваша, мене дивиться ваша мама чи баба, спробуйте до десятих чисел вересня не лазити там, я не знаю, по якимось там молодіжним сходкам, там клубам, якоїсь такої от історії. Коротше, будьте у безпеці, тому що якось випадає загрозливо, не подобається.
Якою буде ситуація на фронті у вересні?
Фронт дуже неспокійний, от прям дуже неспокійний. Фронт іде по королю мечів. А враховуючи те, що король мечів е, у мене е, дуже часто він є е, да, персоналією, якби уособленням або самого Путіна, або путінської Ерефії, ну тобто я маю на увазі в масштабі, да, наказу Путіна, то ми можемо говорити про те, що дестабілізувати фронт і сунути рух з боку Р Ф, він дійсно буде у вересні прям такий, прям, ну, масштабний. Тобто цикл у нас наступальних дій від Росії у вересні місяці не закінчується. Світ перевернутий, цикл не завершується. Воно як відбувалося, так якби і відбувається. Причому тиск, ну, такий достатньо серйозний. Так, а що з нашого боку? А з нашого боку ми тут, до речі, Ми тут, до речі, також щось якось локально піднімаємо свого туза мечів. Прям локально піднімаємо туза мечів. А, я так розумію, ми очікуємо якогось рицаря пентаклей. Ми очікуємо підходу, підвозу, я не знаю, якогось ресурсу, який може принести смерть, як зміну е, да, е, відмирання старого етапу, наприклад, оборонної позиції на якійсь ділянці фронту, да, для того, щоб організувати оцей туз мечів. А от попередньо на цій ділянці фронту з нашого боку буде туз жезлів для ворога і сімка, і сімка мечів. Скоріше за все, з нашого боку попередньо на якійсь ділянці фронту можуть бути м, дії, знаєте, роботи, бо туз жезлів він вогняний і він інколи може виходити на питання задіювання, наприклад, там арти, обстрілу, там, ну, якогось, да, такого вогняного, можна так сказати, впливу. І е, у нас е, попередньо десь ми будемо, я так розумію, по ворогу на якійсь ділянці фронту нормально навалювати, для того, щоб коли з'явився ресурс, спробувати задіяти якийсь е, свій туз, м, туз мечів і з-за цього змусити ворога або відійти, або провалити його якусь оборонну історію. Давайте так, чи буде з нашого боку на фронті десь намагання, яке може бути успішним, прориву в якійсь точці або відкидання ворога, ну, тобто така, знаєте, невелика, але контрнаступна дія, да, і вона може бути навіть, ну, успішною реально.
Чи дійде до України обіцяна допомога від союзників?
Буде таки допомога, є перспектива, є перспектива, бо королева пентаклей, і туз пентаклей, і вісімка пентаклей. Єдине, знову дозовано, дозовано, якось приховано, якось будуть її видавати частинами. Спершу буде йти щось оборонне, а потім щось, що краде а, а, ресурс ворога, і знову туз жезлів, до речі, тобто щось, да, ну, снарядна якась явна історія, можливо, для якихось систем, там, для хаймерсів чи для якихось е, установок, тобто такого формату. Е, і знову в мене випадає та сама зв'язка, зв'язка, як з минулого розкладу. Ми чекаємо на оце все для того, щоб смерть і туз, е, і туз мечів. Тобто ми чекаємо підходу цієї, цієї історії.
Чи вдасться Україні стабілізувати фронт восени?
Не зовсім, буквально п'ятдесят на п'ятдесят, буквально. Да, тобто, іще хитка історія, хитка історія. А чого? Ага. Бо на одній ділянці фронту по відношенню до нас рицарь мечів, тобто росіянці наступають, а на іншій ділянці фронту ми даємо, да, якусь гідну відсіч і обнул-, о-, онулюємо якусь ситуацію. Тобто у нас, давайте так, у мене складається враження, що до нас їде ресурс, але цей ресурс а, задіють на певній ділянці фронту, де ми можемо з вами показати успіх, да, наступальних дій на цій ділянці фронту. Але, на жаль, із-за цього, ну, або із-за цього, або із-за великого ресурсу сам, самої русні, а, якась інша ділянка фронту може просісти, і там ми будемо бачити навпаки, що ми підемо на спад, да, типу там якийсь прорив по відношенню до нас, а на якійсь іншій ділянці фронту п-, прорив по відношенню до росіянців. Ну, тобто така от, да, і з-за цього воно буквально випадає хитким. Знаєте, тут плі-, тут мінус, а отут тут плюс. Да, то, то, знаєте, одне лічимо, одне калічимо. Тобто тут така от історія. Бо таке враження, що оцей ресурс, який чекають, його ж чекають на конкретної, на конкретне місце для конкретних цілей. Тобто ось тому е, вересень він такий, дуже загострений на фронті і все ще не, ну, нестабільний.
Путін їздив у Китай на саміт. Що відбулося важливе на цій зустрічі?
Так. О, дуже ба-, багато було таємних штук, прям таємних а, домовленостей за закритими дверима наодинці. Прям от дуже багато. Майже все, майже все, що обговорювали, воно було про, а, от воно було приховане. Значить, обговорювали, м, цікава дуже історія, значить, обговорювали силу, як приборкати звіра. Скоріше за все, розмова йшлася, велася про а, Штати і про Європу, тобто як, які нам такі дати умови нашим дем-, е, демократичним партнерам, да, як їх приборкати, як їх, знаєте, заманити, а, як на них натиснути, як зробити так, щоб цей звір, е, був нами приборканий, бо ми ж самі розумні і самі х-, сам, самі хитрі. Да? Типу, тут в такому форматі була перша розмова. Другий момент був про перевернуту трійку мечів, тобто, скоріше за все, піднімали побр-, проблематику, як не крути, торгівельних зв'язків оцієї всієї історії, бо тут було питання грошей. По рицарю Пентаклі перевернутих грошей, да, по перевернутому рицарю Пентаклів, тобто просідання якихось м, фінансових моментів, е, і що, що розбиває серце, і перспективи їх вирішення. Да, типу, куди ж нам дивитися, якщо цей світ ізолює, там, наприклад, Р Ф санкції, там Ірану важко торгувати, і ще якась історія, де ж нам шукати перспектив на якісь нові ринки, на якусь таку історію і так далі. Обговорювали інструменти. Я уточнюю, які інструменти обговорювали, а обговорювали інструменти фінансові, явно фінансові і посередничські, тобто де нам знайти інструментів і посередника, який може впливати на нашого звіра у вигляді С Ш А і Європи з їхнього боку, да, вони їх вважають для себе, ну, загрозою, як не крути, для цієї коаліції обіжених і угнітених комуністів на нашій планеті. Де знайти оцього третього посередника і як виходити із, знову ж таки, як виходити із фінансової ситуації, да, тобто що робити по фінансовій ситуації, це от прям стовідсотково випадало. Обговорювали е, варіації четвірки мечів, тобто потенційної заморозки війни, але отут, тут, до речі, схилилися до якоїсь помірності, але стовідсотково до однієї лінії не прийшли. До однієї лінії не прийшли. Навіть е, е, серед себе, знаєте, грубо кажучи, тобто не, не знайшли стовідсотково спільної мови.
Що Китай пообіцяв Путіну? Чи буде Росія отримувати допомогу від Китаю?
Якісь домовленості у них просто продовжилися, давайте так, бо двійка кубків і туз, і туз мечів, да, ми з тобою вже давно домовлені на те, що я тобі даю певний войовничий ресурс. Але тут внесли якісь корективи, які не дуже комфортні для Путіна у питання грошей. Скоріше за все, Сі Цзіньпін, як хитрий жук, він почав е, фінансові, знаєте, вижимки Ерефії на фоні, да, я тобі дам там камеру озброєння, якісь дрони і так далі, тому подібне, але цінничок. А тут от може бути питання того, за які гроші Ерефія продає Китаю там нафтопродукти, або які у нас у них узгодження по бабкам, оця вся історія. Тобто, коротше, хитросрако Китай намагається витягнути, ну, такі ж друзі, ж, такі ж друзі, намагається витягнути із Ерефії ще більше, більше, більше за меншу віддачу. Але те, що Китай допомагає ерефцям, це прям до... Не, не, не треба ходити до мене, як до таролога, чи до бабки ходити, це очевидна історія, то ми на ній зациклюватися не будемо.
У Львові вбили Андрія Парубія, екс-голову Верховної Ради. Хто стоїть за замахом? Чи є там російський слід?
Угу. Цікаво. Цікаво. Зараз в мене, можливо, звісно, полетять тапульки, а може і не полетять, я чорт його знає. Ту версію, яку зараз висувають як офіційну у ЗМІ, вона є ілюзорною. На пряме питання причетності до цього вбивства і замаху Р Ф у мене випадає двійка мечів. А ті, хто хоч трошечки, хоч трошечки розбирається у таро, то вони знають, що двійка мечів на буквальний запит, там, де може бути відповідь так, ні, типу, чи є російський слід у цій справі, да, російський замовник, двійка мечів буде казати ні. Вона буквально транслює, да, хрест, який показує ні. Тобто я м- можу сказати, що це не російський слід. Це не російський слід. Зараз будемо дивитися тоді, <clears throat> а що це тоді? Угу. Тут дійових осіб прям цікаво. А це внутрішня штука, друзі мої. Це внутрішня штука. Угу. Внутрішня штука. Причому дуже багато дійових осіб, дуже багато дійових осіб. І дуже цікаво воно, звісно, виглядає. Зараз поясню, що мається на увазі. І що взагалі відбувається. Скоріше за все, дана ситуація, з яка змінилася, да, дана ситуація проходить по старшому аркану смерть. Тобто у нас одна ситуація змінилася, я маю на увазі, один етап закінчився і народився новий етап. Новий от етап, на жаль, у вбивство. Ну, типу, значить, попередньо було ще щось, що уже, знаєте, до, до, ну, як вам сказати, до, досунуло до того, що відбулося вбивство, да, і відбулася агресивний, агресивний нападанчий момент.
По-перше, дуже, дуже багато карт двора. У нас і імператор, і королева мечів, і королева кубків, і паж пентаклей. Тобто це все люди, які так або інакше були е, причетні, або, можливо, навіть, ну, я не знаю, там, знали ситуацію і так далі. Тому що в мене випадає, що, скоріше за все, пану Андрію щось пропонували, можливо, якусь навіть втечу, чи виїзд, чи від, відхід від якихось справ. Люди, які фігурують у цій справі, це внутряк, це внутрішнє коло, це внутрішнє коло. З цими людьми він мав фінансові стосунки, якісь інформаційні стосунки, можливо, з деякими з ними він пив за одним столом і мав робочі стосунки в правовому, ну, в правовому ключі. Тобто це, скоріше за все, пов'язано із, ну, бабки і правосуддя, розумієте? Тобто це якісь, якась діяльність, це, там, я не знаю, якась політично-грошова діяльність, бізнесова діяльність, якась така історія. Тобто, де попередньо, перед тим, як зробив королева Пентакли, ще як в довісок, тобто це велика група людей, це не так, що один обіжений замовник, це, скоріше за все, якесь, ну, якісь кола, з якими пан Андрій мав якісь справи бізнесово-правового характеру, е, і, е, я не знаю, інформаційно, ну, чи можна тут сказати інформаційно-творчого, ну, мабуть, так, можливо, якісь, ну, давайте відверто, схеми, якісь такі моменти. І йому пропонували е, піти, е, ну, буквально, ми тобі пропонуємо, щоб ти звалив з цієї справи, або навіть, я не знаю, там, з країни, з чогось такого, тобто, або, ну, або буде п'ятірка мечів, от, будь ласка, от п'ятірка мечів і сталася, тобто він не пішов на якісь отакі погрози, умови, і от йому ножи в спину від оточення, знову ж таки, з яким він має спільні бабки, спільну роботу, і, можливо, з кимось із них навіть пив чарку за одним столом, грубо кажучи, ну, тобто проводив час. Тобто це якась внутряшна історія, де одна група людей не поділила зони впливу, гроші і якісь моменти з групою людей Андрія, ну, пана Андрія, і на цьому фоні сталося, е, сталося вбивство, де попередньо його, скоріше за все, попереджали і казали: умой ручки від цих справ, а він не умив, і от, от що відбулося. Сьогодні там затримали якогось дядька. Давайте подивимося, чи є це цей дядько, який, який саме вбив пана Андрія.
Ні, щось не то з цим дядькою. М-м. М-м. Ні. Ні. Не то. Не то. Я не впевнена, що ми говоримо про, ну, про що людину, яку затримали і зараз виставляють людину як, ну, ви зрозуміли, як того, хто, хто вчинив вбивство. Ні. Ні. А, просто дядько, якого затримали, дорослий, а в мене випадає, що виконавець іде по пажу, по пажу Пентаклей. Виконавець молодший, скоріше за все. Причому, ну, значно скоріше молодший. Підозрюю, що а, вбивцею був якийсь молодик, відносно молодик, а не той дядька, якого зараз намагаються зробити козлом відпущення. Навіть зараз передивлюся на інші колоді, щоб, от знаєте, на сто відсотків. Бо це, це внутряшна історія. Це хтось щось не поділив, якісь клани з кимось воювали. От чесно. Я сподіваюся, мене після того, звісно, в ліс не вивезуть, але ілюзорно. Це зараз те, що є у ЗМІ, це ілюзія. Ну, воно не, не відповідає дійсності. Зараз. І знову в мене на питання, <clears throat> знову в мене на питання цього е, дядька, якого затримали. Ні. На колесниці був хтось інший. На колесниці був хтось інший. І цей інший, скоріше за все, вообще зараз переховується, бо тут випадає монах Авель. Я, як монах від, як вам сказати, ну, повністю ізольований від світу, у якоїсь жінки по Гекаті. Скоріше за все, виконавець вообще десь в якомусь, вибачте, погрібі у, у баби своїй сидить разом із закрутками. Я дуже утрована, але я думаю, ви зрозуміли. Тобто той, хто насправді виконав цю, це завдання, він десь, десь як, ну, грубо кажучи, знаєте, як відлюдник, як, ну, тут він буквально монах Авель, да? Тобто це десь, десь він переховується. Я ж кажу, не здивуюся, якщо в погрібі у баби в, об, в обнімку з маринованими огірками, щоб ніхто не знайшов. Тобто це, от, ну, коротше, це переховування, і до цього переховування якось жінка дотична. А того, кого затримали і зараз виставляють нам, він виходить по Сімону, е, е, Сімону Карінінянину, принесений у жертву. Ну, буквально, принесений у жертву.
Ох, отака от історія, друзі. Тому можете на це по-різному реагувати, можете написати в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. На жаль, закінчуємо на такій не дуже оптимістичній е, ноті нашої з вами внутрішньої чорної ради, але маємо, що маємо. А, єдине, що ми маємо з вами робити, не дивлячись на те, яке гівно і ландиші навколо нас відбувається, це донатити на З С У. Тож нагадую вам, що збори у нас на поточні потреби постійні. Якщо ви маєте змогу, ви е, можете скинути будь-якого розміру донат, гривню, дві, три, маленьких донатів не буває, на поточні потреби для наших хлопців і дівчат, бо всякі е, перемовини і ілюзії або не ілюзії, да, рухання там в затяжні в якісь зупинки, це, звісно, все добре, але війна триває і допомога хлопцям і дівчатам потрібна вже зараз, а не колись там, коли якісь дідугани між собою щось там понавирішують. От, воюємо ми тут і зараз. Тож треба підтримувати З С У.